Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Ірина і це тридцятиденний йога-челендж для початківців. Якщо ви не знайомі з йогою та бажаєте відчути її переваги на собі, ці практики – це те, що потрібно. Сьогодні день перший, і ми заакцентуємо увагу на диханні та на відчуттях в тілі. І почнемо сидячи або схрестивши ноги. І одразу звертаємо увагу, чи округлюється поперек. Якщо округлюється, завжди хороша ідея сісти на подушку або валик, або скручений плед і з'їхати на його край, аби зберігати поперековий прогин. Або ж можна сісти на п'ятки. І ми вирівнюємо плечі над стегнами. Для цього зазвичай необхідно змістити корпус злегка назад, а маківку над плечима. Розтягуємось між куприком і маківкою, втискаємо підборіддя і зміщуємо голову злегка назад в просторі. Відчуваємо стопи на землі, сідниці. І звертаємо увагу на дихання в тілі, не намагаємось змінювати його чи контролювати. Поки що спостерігаємо, куди подорожує вдих та видих по тілу. Якщо комфортно, подовжуємо видихи, робимо їх такої ж довжини, як і вдихи. Можна рахувати про себе вдих на рахунок три і видих на три. Пом'якшуємо плечі, ключиці, розмикаємо щелепи нижню від верхньої, залишаємо легенький проміжок між ними. І вкладаємо язик на дно ротової порожнини.
І плавно переходимо в положення рачки на долоні та коліна. Зап'ястя під плечима, а коліна під стегнами. Ми розводимо пальчики якомога ширше, середні пальці дивляться вперед. Ми зміщуємо вагу ближче до кінчиків пальців та кісточок, аби забрати навантаження з зап'ясть. Підтягуємо живіт, тягнемось куприком назад, підборіддя в себе і маківка тягнеться вперед. На вдисі ми розкриваємо грудний відділ, не закидаємо голову назад і не прогинаємось в попереку. Видих, округлюємо хребет, відштовхуємось руками від землі, тягнемось куприком в підлогу. Зробимо ще чотири повторення. Вдих, видих, вдих. Положення корови. Видих. Кішка. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Повертаємось в нейтральне положення. Зводимо великі пальці ніг один до одного та розводимо коліна трішки ширше. Тягнемо сідницями до п'ят, пальчиками рук вперед, витягуємо себе з тазу і опускаємо чоло або на долоні, або на кулачки, або на килимок. Пом'якшуємо плечі і робимо п'ять глибоких вдихів та видихів животом, посилаючи видихи в поперек. Відриваємо чоло і повертаємось на долоні та коліна. Зміщуємо вагу на ліву ногу, а праву вирівнюємо в коліні, закриваємо стегно вниз, активуємо кор, активуємо прес і з контролем піднімаємо ногу вгору, нога паралельно підлозі.
Якщо відчуваємо себе комфортно і стабільно, вирівнюємо ліву руку вперед. Тут ми робимо вдих, розтягуємось вперед-назад, на видисі повертаємо долоню та коліно на землю. Зробимо ще два повторення. Вдих, видих, вдих, видих. Три кішки корови. Вдих, прогин. Видих. Тягнемо з хребтом до стелі, відштовхуємо підлогу долонями. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Повертаємось в нейтральне положення хребта, зміщуємо вагу більше на праву сторону, вирівнюємо ліву ногу, закриваємо стегно і відриваємо ногу від землі. Вже тут балансуємо. Увага в області сонячного сплетіння. І якщо відчуваємо себе стабільно, вирівнюємо праву руку вперед. Тут ми робимо вдих, розтягуємось вперед-назад. Видих, коліно та долоня на землю. Ще два повторення. Вдих, видих, вдих, видих. Три кішки корови. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Кладемо пальчики ніг на килимок, підходимо руками ближче до себе і повільно піднімаємось, вирівнюємо ноги в колінах. Корпус залишається внизу. Ми згинаємо коліна максимально, аби лягти животом на стегна. І стікаємо вниз. Тут можна вхопитись за протилежні лікті або залишити долоні на підлозі чи на стопах. Ми тягнемось куприком до стелі, втискаємо п'ятки в землю, ноги зігнені в колінах наскільки потрібно. На вдисі живіт наповнюється всі напрямки, як кулька. А видих ми посилаємо в поперек.
На наступному вдисі ми вирівнюємо ноги, вирівнюємо корпус паралельно підлозі і пальчики рук на гомілки. Розтягуємось між куприком і маківкою підборіддя в себе. На видисі ми згинаємо коліна і опускаємось в складку. Ще два повторення. Вдих, видих, вдих, видих. Втискаємо стопи в підлогу і хребет за хребцем розкручуємось вгору. Дихаємо. Голова піднімається останньою. Погляд фіксуємо на килимку перед собою. І коли піднялись вгору, звертаємо увагу на стопи. Вкладаємо їх паралельно одна до одної, розводимо пальчики якомога ширше і відчуваємо всі чотири краї стоп тісно приклеєні до килимка. Пом'якшуємо коліна, але підтягуємо колінні чашечки, аби активувати передню поверхню стегон. Куприк дивиться в землю, в простір між колінами. Ми підтягуємо низ живота вгору і в себе, а нижні ребра закриваємо. Ми вирівнюємо плечі над стегнами, маківку над плечима. Тобто наші щиколотки, стегна та плечі виходять в одну вертикаль. Долоні дивляться вперед, пальчики ширше, активні руки, підборіддя в себе. І знову ж таки ми зміщуємо голову назад в просторі. Вибудовуємо положення гори і робимо п'ять-вісім глибоких вдихів та видихів тут. Вдих ми тягнемо від куприка до маківки вгору. Видих вниз від маківки до куприка. Дихаємо вздовж хребта. І пом'якшуємо руки, пом'якшуємо коліна. Повільно опускаємось на землю, сідаємо та лягаємо на спину. Завершимо в шавасані.
Фінальна поза для відпочинку. Ноги ближче до країв килимка. Відкриваємо пахви, долоні дивляться в стелю. І робимо десять глибоких вдихів та видихів животом. Відчуваємо, як з кожним видихом тіло стає все важче. І можна залишитись тут, продовжувати відпочивати або рухаємо пальчиками на руках і на ногах, щиколотками, зап'ястями. Витягуємо руки за головою, розтягуємось між пальчиками рук та ніг. І повертаємось на бік, через бік піднімаємось в положення сидячи. Будь-яке зручне положення сидячи, де нам комфортно тримати спинку прямою. Зводимо долоні біля грудей, порівнюємо, як ми почуваємо себе зараз, порівняно з тим, як ми тільки сіли на килимок. І злегка нахиляємось вперед. Повільно піднімаємось. Я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я виставляю нові записи щотижня. Та буду рада бачити вас в наступному відео.